Вітаю на каналі Мій Шлях, я Юлія, автор каналу. Сьогодні ми говоримо на дуже важливу тему. Ось чекаю, що життя якось саме налагодиться, зникнуть кудись всі проблеми, вирішаться питання, що боліли, хтось, можливо, допоможе, або ні. Я ніколи не дочекаюся того, чого дуже мрію, це занадто дорого коштує. Та й хіба я заслужила? Треба чимось пожертвувати, щоб цього досягти. Ой, прям таки, чи й не мрія? Обійдуся якось, що вже поробиш? І так ми відмовляємося від найзаповітнішої мрії, несвідомо відносимося до свого життя, живемо і почуваємося ніби м'ячик, який кидають, пинають у різні сторони всі навколишні, не питаючи на те дозвіл. А його ми даємо автоматично, коли не тримаємо руль власного буття. Гірше, коли ми свідомо перекладаємо керівну роль для вирішення своїх проблем на когось іншого. Чи то страх заважає взяти на себе відповідальність, чи то лінь. Назва тут одна – несвідоме буття. Чому так? Яка основа цього дуже поширеного явища? Куди зникла та завзята ініціативність, що була в глибокому дитинстві, коли ми точно знали, чого хотіли, і до останнього не відступали від мети? Чому згас цей внутрішній вогник? Ех, життя, життя! Чому система руйнує віру в себе, а натомість дає просто місце у соціумі, у якому треба бути як усі, не відхилятися від основної норми і, по суті, ніяких інструментів взамін, щоб дійсно допомогло жити щасливо, почуватися щасливо, почуватися. Хто звертає увагу на таку нісенітницю? Що ти там почуваєш? Кого це має хвилювати? То твої особисті слюняві проблеми. Часто густо людина і сама ігнорує власну душу, чомусь закриває очі на те, що пече гірким болем, кричить беззвучним криком із самісіньких глибин, прямо як на відомій картині Едварда Мунка, вона так і називається «Крик». А потім дивується, куди зникла радість, любов, вдячність, куди поділося оте щире добре диво, яке ми відчували, як малюсінькими пізнавали цей світ. Чому посміхаються мімічно вуста, а очі ні? Коли скінчиться епоха, де ми буквально, як професійні актори, зображуємо радість, будучи насправді повністю байдужими всередині, або в цей самий момент долаємо біль власного тихого страждання, до якого звикли, як до рідного. І важко уявити, що може бути інакше і щось зміниться на краще, як колись. Ми майже забули, як було оце колись.
І тільки своїм внутрішнім покликом з глибин серця, що давно вже змирилося з печаллю, сумом і гіркотою, своїм свідомим наміром ми можемо докорінно все змінити. Тільки правильними питаннями у простір собі нам під силу покласти край такому життю і започаткувати основу для нового, а точніше оновленого, відновленого. Якщо ви зараз знаходитеся у такому стані і готові до змін, то ці слова для вас, бо мета моїх бесід – нагадати і пробудити у вас неймовірно потужну силу всередині себе, про те, що ви є творцем своєї реальності на землі. Вам під силу будь-які зміни у власному житті, тільки ви є автором своєї картини буття, водієм на шляху вперед у світле майбутнє, де панує радість, любов, щастя, добробут, насолода кожною секундою свого дорогоцінного перебування на планеті Земля. З чого почати? Зі згадки того, що ви вже володієте надцінними дарами від вищих сил і Творця цього світу. Це ваша свідомість, воля, душа, розум. Не дозволяйте нікому переконати вас у зворотньому і обезцінити це слово. Все починається з нього. Але спочатку сформуйте в думці, чого ви насправді прагнете для себе. І уявіть хоч на мить, що весь світ слухає тільки вас, як гігантський джин, що готовий виконати беззаперечно всі ваші бажання, без винятків і зайвих питань. Спіймайте таку хвилю всередині себе, важливо. Це ключ і подальший ґрунт для нового життя, впевненість у своїх силах і подальших змінах. І зернятко такого знання, що все дійсно почне крок за кроком покращуватися, а потім і не счуєтеся, як опинитеся у розкішному райському садові свого життя. Ви ж так цього хотіли. Повернетеся згадкою про важкий період, душа вронить трохи сліз глибоких, тих, що не доходять до очей, і відчуєте диво, і усвідомлення того, наскільки ви сильні стали, мудріші, на кілька голів вище, ніж були зовсім недавно, і водночас ніби це було в минулому житті. Запит у простір. Нарешті ми дійшли до нього. І надскладного тут немає геть нічого. Берете і проявляєте вголос свою волю, намір, запит своєї душі, мету, бажання, які ви так довго не чули або не наважилися дати місце своїм справжнім бажанням, не мали рішучості навіть зізнатися собі без страху і осуду. Не бійтеся, сміливіше. Небеса, наставники, ваші невидимі хранителі тільки і чекають на це.
Я маю намір бути успішною, гарною, багатою, щасливою, реалізованою тощо. Прошу простір дати мені інструменти для реалізації мого наміру. Це такі більш приземлені цілі, а можна й вище. Я хочу бути інструментом в руках Бога, провідником божественної енергії на землі. Я маю намір пізнати себе, йти шляхом свого призначення і виконувати його. Я хочу жити усвідомлено. Або щось інше своє, за бажанням. Запити у простір можна робити хоч кожного дня і впродовж нього. Пам'ятайте, вас завжди чують. Будьте уважні до слів, які вимовляєте. З моменту повного сформування і озвучення починається шлях до повної реалізації. Будуть різні речі, явища, що сприятимуть ніби розчищенню шляху. Також є перевірочні моменти для того, щоб ви визначились остаточно, чи справді ви хочете саме це, чи готові ви пройти шлях до мети. Якщо намір видозмінився, то обов'язково озвучте знову у скоригованому вигляді. Від запиту у простір до його реалізації може піти різний час – кілька днів, тижнів, місяців, а може і рік. Все залежить від мети і особистого енергетичного потенціалу. Важливий момент спостереження. Наприклад, через рік запит ще не втілився в реальне життя. То оберніться назад. Дайте собі звіт, що і як змінилося у вашому житті, свідомості, в сторону самого бажання. Наскільки кроків ви стали ближчими. Це може бути там половина шляху, третина, але з міцно закладеним фундаментом. А можливо, до цілі залишилось всього декілька невеличких кроків. Може змінитися сама мета, втратити свою актуальність або змінитися на іншу, більш досконалу. То скоригуйте, але не зупиняйтеся. Завжди вірте в себе. Робіть запит у простір на свої найзаповітніші мрії, цілі, бажання. Хай вони будуть великими і високими. Не відмовляйтеся покорювати вершини через ментальні установки, нав'язані ззовні поняття. Поки ви живі, для вас все відкрито, і ви варті найкращого. І пам'ятайте, в кожному з нас є неймовірно потужна сила. Дякую за увагу і повагу до моєї праці. До наступних продуктивних і цікавих зустрічей!